Ось це багаторазова грілка. Вона тримає температуру до 6 годин. Дуже цінна річ для військових. Як її виготовити вдома? Отже, нам знадобиться каструлька, місце для розігрівання, ацетат натрію триводний, харчовий або промисловий. У нас кілограм харчового, 100-120 мл води. Для мірки я використовую шприц, ложка, дойпаки, будь-яка ємкість для розливу і лійки. Процес приготування. В каструльку ми засипаємо ацетат і додаємо 100 мл води. Тепер треба почекати, щоб оця вся речовина розтанула і стала така, як вода, однорідна, щоб усі кристали розчинилися. Ацетат може бути різний, він може мати більше кристалики, може бути дрібнішим, тому від цього залежить кількість води, яку треба додати у грілки. Раджу починати із 100 мл на кілограм, тому що якщо буде забагато води, грілка буде тримати всього-навсього 2 години температуру. Легше потім її випробувати, якщо там буде забагато кристаликів і буде видно, що грілка має багато ацетату, легше потім додати туди водички 5 мл, ніж повністю викидати всі грілки. Ацетат можна придбати в інтернеті. Вартість 1 кілограму 150 гривень. Можна купити у мішках 25 кілограмів харчового ацетату 3000 гривень і технічного 2500 гривень. В чому їх різниця? Для створення таких грілок різниці особливої немає, але я помітила, що технічний ацетат має більш виражений запах оцту. Поки ацетат розтає, розповім про дойпаки. Найкраще використовувати об'єм 250 мл. Вони у дефіциті. На жаль, я чекаю своє замовлення вже близько місяця. Менше дойпаки 150 мл використовувати нерентабельно, це невигідно. Більшим об'ємом грілки робити не потрібно, тому що їх важко потім проварити. Отаку грілку, щоб повторно використати, її треба кинути у кип'ячу воду. Це може бути, наприклад, на окопній свічці можуть хлопці її проварювати, або у ємності від окопної свічки. Велика грілка просто не поміститься туди. Ось так виглядає готова суміш. Будемо розливати. Так. Під такий штуцер складно знайти лійку. Я використала новорічну прикрасу, просто обрізала її з двох сторін, і тепер у мене вийшла чудова лійка. Це реально проблема. Розливати треба обережно, ацетат гарячий, але навіть якщо він попаде на руку, нічого страшного. Терпимо. Наливаємо приблизно половину пакета. Випускаємо повітря і зразу ж закручуємо. Робити це треба дуже швидко і обережно.
Грілка готова. Усі матеріали краще купувати оптом. Собівартість однієї такої грілки близько 40 гривень. З кілограму ацетату виходить 3-4 грілки. Тепер ми залишаємо їх охолонути, а потім треба перевірити. Для цього я беру одну грілку з партії, активую її і ставлю під ковдру. Потім заміряю час, скільки вона буде тримати тепло. Якщо грілка тримає тепло менше 4 годин, значить суміш зварена неправильно. В такому разі потрібно їх переварити. Для цього я ставлю їх усі в каструлю, в гарячу воду, щоб рідина загрілася. Потім у кожен дойпак я досипаю по чайній ложечці ацетату. Переварюю їх ще раз разом уже з дойпаками, і все, грілка буде працювати правильно. Як активувати грілку? Зараз вона холодна. Ми її відкриваємо, торкаємося пальчиком рідини і відбувається магія. Речовина кристалізується і нагрівається. За кілька секунд грілка нагрівається до 65 градусів. Тримати в руках її просто неможливо, вона дуже гаряча і триматиме температуру вона до 6 годин. Поступово грілка охолоне. Як її активувати ще раз? Просто потрібно разом з дойпаками покласти у кип'ячену воду і проварити ще близько 10-15 хвилин, поки всі кристали знову не розчиняться і рідина не стане схожою на воду. Потім ми їх дістанемо, грілки знову охолонуть і їх можна заново активувати. Першу партію грілок я відправила своєму знайомому, який зараз воює, щоб він сказав, ефективні, неефективні, потрібні вони на фронті. І перше ж повідомлення, яке я отримала, потрібно ще 50 штук для моїх побратимів. Грілки виявилися дуже ефективними для військових. Зараз у мене ціла черга із замовлень грілок. Просять військові, просять волонтери. Я роблю стільки, скільки можу, але ви бачили, кожен може зробити такі грілки у себе вдома. Це не складно. Давайте разом піклуватися про здоров'я тих, хто оберігає наше життя.